Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як сезон у нас грибів начався, грибів дуже багато, і трошки я вам розкажу про грибочки. Оце в ліс пішли, назбирали білого. Бачите? Закрутили, отакі гарненькі, бачите? Червивого молодого взагалі не було. Ні ножка, ні шляпка. І тут в мене ще вариться. Це білий, а це підберезник. Підберезник, він має чорне свойство, як то говориться, чорніє, бачите? Зараз покажу вам ножку, ножку. Я трохи ножки робив, бачите. Але є одне секрет. Сам не знав, але є секрет. Ось такі вони ще варяться. Роз'ясню, почистив. Почистив я. Перемив, кинув в каструлю і варив годину в каструлі, якщо чесно. Проварив в каструлі, потім вкинув, злив водичку, перемив, вкинув на літру води, прямо сюди водичку. Ну, тут, бачите, трошки лишилося після цього, то вимивається, лишається, коли вариться воно. Літру води, на літру води дві-три ложки е, цукру великих, три ложки великого цукру і дві ложки солі, сто грам оцту. Лаврушка, перець, душистий, гвоздика кидається прямо тут, на літру води. І в мене вийшло на тих три баночки якраз закрутити це літр води. Бачите, на три баночки. Але коли варите гриб, просто-напросто, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Одна пачка лимонної кислоти, пів пачки лимонної кислоти я кидав сюди десь на два кілограми, можна більше, грибочків. Кислота не дає, це як уксус, оцет. Я потім її пере, як говориться, пере цей, ну, але все одно вони трохи світліші стали. А ті взагалі теж давалися, бачите, вони білесенькі самі по собі. А ті трохи чорні це обирають. Проварилися годину тут, потім в розсолі ще з півгодини залив і стерилізую півгодини сорок хвилин. Закрутив, перевернув, накрив.
А ряд у мене процес ще один йде. Отакі малесенькі маслята. Поганенько, правда, чистить, бо вони маленькі. Але процес йде. Сам сидю, чистю, бачите. Теж хочу баночки закрутити малесенькі такі. Будуть непогані. Із більших ми назбирали дуже багато, я вам просто скажу. Ось така нержавійка. Бачите, нержавійка ми почистили, почистили і запхали, як напхали цю повністю. Е, грибочками я попробував, почистив шляпи, все так, як має бути. Головки це в грибочках. І вкинув в таку, десь на двадцять п'ять тридцять літр вийшло мені, е, е, засолив, як кажеться. Прошлий рік пробував сольоний, у нас на Херсонщині хлопець за, по рецепту зараз загуглити можна засолити. Так само і я загуглив, де питавши ж, ну як, наскільки солі вкинув. До грибочків часничок, петруш, ой, окроп листя різного, це виноград, смородина, вишні можна, я дав. Ну і лаврушка, перчику душистого, гвоздики я вкинув в цю каструлю. І на такі чищені, тільки крупніші. І солі дав на відро літр, кілограм солі. І для проби взяв гніт, поставив. І буде солитися, каже, дві, три неділі до двох місяців. Залежить, чи в теплі, чи в холоді. Будемо пробувати. Ну, прошлий рік я попробував, дуже смачно. Так як їх цього року багато було, це я тільки пробував на маслятах. Є ще будуть і гливи, це вішанки. Ну і, звичайно, можна попробувати ще, якщо будуть оп'ята. Це по грибах. А так, бачите, сидимо, чистим довго, но зимою, як то кажеться, буде нормально. Ось такі у нас грибочки. Бачите, процес йде. Теж процес йде. Ще трошки і закрутимо. Пишіть, які ви рецепти грибів В коментарях, хто як робить, буде інтересно. Просто зараз сезон грибів. Дехто каже, здуває, коротше, кисне і все остальне. Треба робити, я думаю, по рецептах, ну і варити треба довго. Зараз в мене сорок хвилин, воно більше, воно тверденьке, добре, не розварюється, це молодесеньке, що підберезники, що білий гриб. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. Завдяки їм ми можемо збирати, вирощувати і все остальне тут на остальній Україні, де не проходять бойові дії. До побачення.